Всім привіт! Відкриваємо для вас асортимент італійського виробника Frer, що пропонує вашій увазі компанія VectorVS. Окрім класичних вимірювачів струму та напруги, Frer пропонує частотоміри, тахометри, термометри, індикатори рівня та положення, індикатори сигналів від перетворювачів для стандартних сигналів чотири двадцять міліампер та нуль десять вольт. Варто звернути увагу на універсальне рішення, як, наприклад, програмований амперметр-вольтметр або потужний амперметр. Обидва прилади демонструють ключові якості продукції Frer. Чому саме обирають Frer? Бо це найвища якість, що поєднує в собі клас точності нуль п'ять та функції Т Р М С для конкретних вимірювань навіть у нелінійних мережах. Захист від перевантажень, гальванічна розв'язка та корпуси зі ступенем захисту до ай пі п'ятдесят два. Універсальність живлення від низьковольтних двадцяти вольт до промислових чотириста п'ятнадцять вольт. Яскраві лед дисплеї, програмовані параметри та легка інтеграція. Цифрові вимірювальні прилади Frer від VectorVS – це не просто прилади, це комплексний підхід до промислової автоматизації. Обирайте Frer від VectorVS – технології, яким довіряють у всьому світі.